Так, всім доброго дня. <clears throat> Поки це на заправках, пытаюсь записати відео. Оце в рубашці хожу п'ятий день. Вечором постирав, утром одів полумокру. Голову мив останній раз не знаю коли. Ну мені ж вона найбільше треба. Мені ж треба в цій країні найбільше їздить, допомагати, возить, розвозить, хлопцям в окопи довозить. І мене, гад, настільки, сука, бере зло, то що якісь підари малолетні розводять наших українців на мільйони гривень за день. Непонятно куди. Ну, просто непонятно куди. І на якісь дрони, хуйони, эти, неведомые никому спутники. Но за день собирають. Тут, сука, їздиш, последнє віддаєш, уже кредити береш, в борг береш. Пенсію не можеш забрати, тому що Райфайзенбанк Аваль забрав пенсію, заблокував карточки і без будь-яких пояснень, он, дивіться, це ж, розумієте, самий, сука, багатий волонтер века. І заблокировавши карточки, я сейчас, я, блядь, доберусь до Києва. Я, сука, цей Райфайзенбанк рознесу в пух і прах. Ті срані дві пенсії, сраних дві пенсії, в общій сумі, які десь, та дай Бог, що 5 тисяч було, це теж мені одна заправка. Карточки, сука, мені заблокировали. В борг зараз нічого взяти не можу. Мурав'ї лазять ще, як ті мухи, а вони рідко ошибаються. Писать пости: будь ласка, заправте мені машину, поможіть, вообще аж біса даже. Ну, зато якісь малолітні оці Стерненки, ці Лачини, ці. Все, ми за день собрали 10 мільйонів, і от дивіться ж, ні в одного банка немає питань до них. У мене, видите ли, активність фінансова на пенсійні карточки, да, тому що я заробляю гроші, я кидаю їх на пенсійну, вивожу і купляю хлопцям те, що вони просять. Так це у мене, сука, активність фінансова. А вони, блядь, за день 10 мільйонів гривень рубають. Ну, немає активності, ні? А як той підар Притула показував, як в приваті кап-кап-кап-кап-кап, гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Він каже: дивіться, як гроші мені приходять. Нема ж, сука, вопросів? От наскільки зв'язано, як мені казали, підеш проти Притули, підеш проти всієї цієї піздоти, а в них все зв'язано. Банки, банковська система, правоохранительна система, все під Пінчуком, під Коломойським, під Ахметовим, під всіми цими їхніми шестерками, Притулами, Стерненками, Чмутами, цими, Повернись живими, Юнити 24, це все ж вони ж одна банда. І от ти йдеш проти всієї цієї банди, гавкаєш, тявкаєш, рискуєш і думаєш, а нахуя? Ну от нахуя? От хлопців слухаєш, понимаєш нахера. Дивишся на реакцію общества, не понимаєш нахера. Ну от чесно. Я имею право казати правду і як воно є. Я имею право возмущаться. Потому що я не в їхній лодці. Я в нашій з вами лодці. Там, де ніхто з нас з вами не попаде в бронь. Вибачте, мурав'ї задовбали, кусають.
Ми ніколи не будемо ні в броні з вами, не захищені від цих переслідувань. Ми просто бидло, яке треба истребить. Так какого ж, сука, хера те общество, яке кидає за день 10 мільйонів гривень, фінансує цих ублюдків? Ви що, не розумієте, що ваші діти все одно підуть туди на передову, якщо вони рішать? А эти малолетки останутся дома і будуть дальше рубать по 10 мільйонів гривень. А я, долбоёб, буду шукати, позичати сраних, вибачте мене, 5 тисяч гривень, щоб заправити автомобіль, два автомобіля, які ми возимо зараз гуманітарку. П'ятий день сидимо, вонючий вже такий, що як собака, подивіться. Нахера, для кого, для чего, непонятно. Вообще непонятно. Одне, що радує, що хлопці кажуть. А що хлопці кажуть, я розкажу, коли приїду. А ви думайте далі. Ті, хто фінансують тих придурків, кого ви фінансуєте. А ті люди, які слухають мене, чують, дослухаються, тим спасибо. Просто, я не знаю, країна поділена 80 на 20. 80% лачинів фінансують, а 20% нормальних людей і воєнних. От і все, що я хотів сказати.